Друзі, всім привіт! У нас сьогодні день починається з Зафірки. Тут у нас, в принципі, робота не важка, але є проблемка. У нас валить дощ. Для пояснення, фари будемо полірувати хімічною поліровкою. Відповідно, якщо суха погода, то можна їхати за годинку, за дві. Після хімічної поліровки треба як мінімум годин 5-6, щоб вона постояла, аби повністю кристалізувався пластик після хімічної поліровки. Бо якщо в дощову погоду поїхати, ну, скажімо так, відсотків 80, що у вас появляться невідомі паутинки або навіть білі плямки від дощу. Тому у нас машина, походу, займає підйомник, бо щоб зняти фару, то треба знімати бампер. Ми це в цих умовах не зможемо зробити. Плюс у нас зараз ще приїде ще інше авто. Поки у нас це буде відполіруватися і сохнути, то ми будемо ще возитися з іншою машиною. І після обіду має бути ще одне авто, і я не знаю, куди його маю запхати. Просто елементарно підманула мене погода. Добре, погнали. Вже одну фару зняв, зараз ще другу знімаю, на другій фарі вже цього кріплення немає, є лише тільки ця бабешка, закручена саморізами. Щоб ви поняли, от саморізи по гіпсокартону, я їх тільки частину відкрутив. Тут ще, тут вся машина на саморізах такі ходиться. От, бачите, 1, 2, 3. Вона вся скручена на таких саморізах гіпсокартонних. Тобто якийсь майстер, який збирав попередньо цю машину, або ремонтував її, він, напевно, якийсь був попередній будівельник, я так поняв. Вся на саморізах. Ну, мається на увазі будівельних. <laughs> Відкрутив оці два саморізи тут були, та дайте, що знизу було. <laughs> Це піздець. <laughs> Брусочки. Люди, схаменіться. Ви собі на вигоні. <laughs> Це жесть. Ну, просто ржач, я вам кажу. Нічого, ми там поставимо крокодильчик і нам нормальний саморіз закрутимо. <laughs> Це піздець. На брусочках.
Так, ось так виглядають тепер фари. Бампер я встановив на штатне місце, там, де він мав би бути. І на штатні кліпси. Є. Зараз тут ще прикручую ці два саморізика, щоб підвести до фари. І так само ось тут. І все, і закладаємо решіточку. Не мусить пару годин постояти, аби гарно просохло, бо якщо вигнати на вулицю, їм буде хана, бо дощ ще не перестав піріщити. Коса крива, капот трошки назад завалений, його треба ще, бачите, по зазору висувати. Тоді він тут обличчя сяде до цього. Точно така сама ситуація, тут капот задалеко запханий всередину. Ну і сам бампер, він такий трошки карявий. Там, походу, ще щось з геометрією самого телевізора не фонтан. Ну, зато хоча б вона така класна зараз. І якщо власник не буде дрімати, перетягне плівочкою, то буде мати щастя. Так, пройшла трошки кількість часу, і я, на жаль, не знімав. Було два автомобілі. Суть в чому, стояла людина душою, <laughs> і тут і робити, і знімати важко. Тому треба буде зробити кімнату очікування, щоб просто над душою не стояли. Бо буває, що люди приїжджають, сидять там або на лавці очікують, бо не мають куди подітися, бо приїжджають не тільки з Калуша. І ладно сидить на лавці, а так вперіщив дощ, і прийшлося, як то кажуть, чоловік стоїть над душою, прийшлося робити при ньому. Не буду ж я ходити з камерою, бавитися, коли людина біля мене. Так, а зараз я загнав поки що свій бусик. Я тут учинив трошечки біду зимою. І цю біду я хочу усунути. Тобто розбив рамку і розламав решітку. Бампер, зараз подивлюся, підніму, може попробую легонько зараз трикутничком підпаяти. Цю решітку ми, не знімаючи бампер, попробуємо її демонтувати. Купив оригінальну нову решітку. Original Parts PSA Made in France. Абсолютно нова решіточка, абсолютно нова рамочка. Це ми діло зараз поправимо. І у нас, скажімо так, пригнали автомобіль. Це у нас довгострой, бо ну такі о накалатали мені списочок. Раз, два, три, шість, сім. 7 Ага, вони ще й розділив на розділи. Тобто у нас один йде раз, два і третій розділ. Людина теж, напевно, якийсь вчитель. Так, це будемо дивитися пізніше, бо тут треба на підйомник буде. Тут всього по чуть-чуть, скажімо так. Автомобіль практично не обслуговувався, тому тут буде і ходовка, і мотор, і проводка, і АБС, аербеки. Коротше, тут багато чого не працює. Центральні замки не працюють. Коротше, треба багато чого лікувати. Тому людина спитався по поводу термінів, він сказав, скільки треба, стільки треба. Треба тиждень, буде тиждень, треба два, буде два. Тобто <laughs> автомобіль загнали до мене, щоб я з ним бавився. З ним, коротше, робота буде достатньо. Це вроді без... А, він просто завалений. Я думаю, що поворотник якийсь так виглядає, наче не звідси. Так, добре, давайте я його чуть підніму, щоб мені зручніше було біля нього возитися. Суть було в чому, що був тичок. По-правильному, то треба зняти бампер і подивитися, походу там зігнуло кріплення, тому що у нас збільшений тут зазор. Відповідно, тут менший, тут більший. <clears throat> Був тичок ось сюди. Відповідно, напевно, зігнуло там трошки профіль і відповідно він клюнув донизу. І є така забавка. Так, він тут вон профіль зігнутий і зараз автомобіль постійно в рейсі, просто треба його трошки підкосметити. Бампер ми будемо знімати іншим разом. Будемо малювати цей клик, бо цей клик у нас не в колір. Тут вже був прикольчик, де чиханули бампер. Відповідно, був поцарапаний клик, помалювали з балончика клик, скажімо так, тої фарби, якої було. Треба буде по-любому перекрашувати, відповідно, треба буде, можливо, і освіжувати пластики, рівнати, шліфувати. Тобто бампер буде ще раз потім зніматися. Ну зараз, щоб його зняти, щоб ви поняли, тут бампер легко не знімається. Тут, щоб зняти бампер, вам треба відкручувати верх, відкручувати низ, через низ знявши защиту з підкрильники і тому подібне, там спеціальні такі петлі відщолкувати. І аж тоді той бампер знімається. Тобто сьогодні в мене просто завтра не буде, і відповідно сьогодні розбирати, щоб такі виправлення робити, немає резону, бо завтра цей бусик потрібен в роботі. Відповідно, і тим паче зранку. Тому ми зараз щось таке дрібоньке, скажімо так, поправимо. Цей номер ми трошки поправимо, можливо, в майбутньому замовимо інший.
Рамки, коротше, хана. Її покололо, потрощило, сміття. Решітку так само. Вона вже ремонтувалася, бо цю рамку вже били щось разів 3. Тобто вона вже, бачите, і тут, і тут, і тут, і тут. Абсолютно кожна планочка десь та й паяна, бачите. На всіх елементах, вон скобочки заганялися. І так, і сяк. Тобто її вже спасати, ну, нема доцільності, вона йде в сміття. Так, перш ніж ставити нову рамочку, ми зараз ось цю тріщину, що у нас тут є, скріпимо термостеплером. І якщо нам вдасться, зараз легонько там з феном підпаяємося. І тоді закладаємо нову рамочку. Відповідно, після того, як я відкрутив саморіз, у нас ця фігня піднялася. Навіть можна ще трошки підперти. Я думаю, нормальос. Ну, то нормально, нову рамочку тут закрутимо, то все буде добре. Тобто у нас виправився, бачите, зазор відновився. Натяжка, щоб була із-за профіля, профіль десь трохи кивнув. Але не видно по ньому, що він зігнутий. Він практично рівний. Ну, може десь чуть-чуточку по кріпежах він посунувся. Або на самому тому стовпчику. Ладно, то не критично, не важно. Зараз підпаюю цю частину. Бо ну, така от тріщинка звідси сюди, якщо її залишити, вона буде з часом все одно тріскати, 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 стане більшою. Тріскання треба призупинити. Ось такою системою з зеркалом ми впаяли скобки, щоб цю тріщину щепити, щоб воно у нас не розвалювалося. Ну, на перших порах стане, поки ми бампер не знімемо. Ну, наша задача, щоб воно не розбігалося далі і, ну, скажімо, косметично її не було замітно, цієї тріщини. Ну, вона є тріщинка, ти тут її не сховаєш так, але її треба запаяти. Відповідно, ззаду ми скріпили. Спереді ми зараз попробую, напевно, пропаяю трикутничком, щоб воно у нас було нормальне. Легонько щищу. По-любому тут буде у нас полосочка. З цього не позбудешся, але коли будемо потім малюватися, то текстуркою воно задується і буде нормально. Не знаю, народ, коротше. Тут ще є он розрив. Ладно, це по-любому треба буде бампер знімати. Добре, тоді вже її запаяю нормально по-людськи, акуратно. Зараз достану щось чіплено. Можливо, навіть і на той час візьму інший бампер, бо він весь в таких задірах, коцках.
Зі всіх сторін його почимхали вже. Ну, щоб ви розуміли, не треба очікувати від робочої техніки, що воно у вас буде постійно в ідеалі, тому що тут одного водія немає. Я вже відколи його купили, я вже не знаю, вже без рахунку, скільки тут вже водіїв було за кермом цього бусика, тому нічого не треба дивуватися. Сьогодні ми зараз поставимо решіточку, щоб вона у нас тут була естетична файна рамочка. Ну, щоб, ну, елементарно просто для власного взору, коли дивишся, і було приємно дивитися, що він хоча б рівний. Так. Так, рамочка на в'йо. Всі защіпки у нас цілі. І тут, і тут. Тобто зараз закладаємо всередину, через середину защулкуємо на вулицю. Так, все гарне, коли чисте і нове. Всі защіпки застібнулися. Точно так само понизу. Ну, оригінальне і оригінальне. Щоб воно не застібнулося, таке рідко буває. Переважно, якщо ви берете якусь тайванську якусь хрінь, у вас по-любому забави з зазорами. Так, трошечки з резиновим і з таким молоточком постукав. Вирівняв, ну, звичайно, тут туди плівка. Сміття. Так, тут де плівку трісло, я тут нічого не зроблю, але оця частина у нас іде під нержавіючою рамкою, тобто цієї кромки видно не буде. Ну, і так і так затирається з часом, тому підмальовувати її немає резону. Все, в принципі, номерок буде рівний. Так, отже, решітка на місці, рамочка на місці, рамочка гарно рівненька. До речі, вже не така перекосокрилена морда. Ну що, може бути? Тут би здав себе подіум для номера, але вже хай буде. Ось так це все діло у нас виглядає. Добре. Це ми підлікували. Ну, оцього, не знаю, складку підлікувати. Яким чином це ще можна, без поняття. Тут тільки або покраска, або заміну цього сегменту. Подивлюся, якщо я знайду за адекватні гроші класний цей сегмент, то я його поміняю цю частину, щоб він у нас був гарний рівненький. Ну і там ще пару коцок. До речі, тут вже ця арка багатострадальна. Їздуни, дивіться, ще одну помітку зробили. Їздун по-любому відео буде бачити, я думаю, він догадується, за кого йде мова. Проволок так порядно. Так, з цим апаратом ми вже будемо займатися з понеділка, швидше всього. Зараз наша задача сьогодні. Я тобі впаде Принесли фару, фара Peugeot, не знаю, що за модель, напевно, якісь 305, 308, ну, експерти 308 не пише. Коротше, ну, Peugeot, отакий кодик, можна по коду загуглити, можна знати. Мені не цікаво, не важливо. Суть в чому, поламане кріплення тут, поламане кріплення тут, поламане кріплення тут. Це і це кріплення повністю відламане у нас є, будемо зараз то примикати вперше паєм пружинки, щоб спозиціонувати. Так само, по-перше, ці вже кріплення вже ремонтувалися. Тому вони такі трошечки гарбатенькі, скажімо. Іпс. Зараз ми якось там його спозиціонуємо. Як воно було. Воно тут щось закльопане, зачухане. Не перший раз, коротше, тут вже відламували. І так. Як воно тут було? Сліди по слідах, коротше. Отако. О. Ага, тут, коротше, був прутик, його виламало. Ось сліди у нас примикання, бачите. Тобто це треба недостаючий кусочок доліпити і це припаяти. Відповідно, ми тут дамо пружинку одну, другу, перемички, там вже нахлобучимо, напаяємо. Так само у нас обламана ось ця деталь. Вона вже теж ремонтувалася. І саме противне, це у нас удар був по цій стороні, відповідно, ламануло це кріплення, відповідно, десь в якому місці тут надавило, роздавило скло. Нам це треба буде запаяти, благо у нас там є дифузорчик, цей типу відзеркалювач, тобто знизу не видно. Тобто ми попробуємо це діло полікарбонатом запаяти. Звичайно, що нам тут воду тріщину треба буде тут пропіляти, щоб був доступ, домазюкати сюди. І вже бутілом тут заліпимо, щоб у нас максимально було герметично. Перевіримо на герметичність, що у нас ніде не розділилося герметик. І поліровка буде. Но поліровка вже буде як тоді, коли мені привезе другу фару. Бо друга фара така сама жовта. І просто тільки в ціло сполірувати, не споліровуючи цього верху жовтого. Ну, лак реально такого облізлий, потрісканий. Його по-любому треба весь здирати. І вже тоді відполіруємо. Я просто хочу зараз легонько це діло підпаяти.
Відновити кріплення, скажімо так, відновити герметичність, а вже поліровка буде тоді, коли привезуть другу фару. Добре, я, напевно, паяюся, бавлюся, а вам наразі дякую за увагу. До нових зустрічей, до понеділка.